дванадцята година дня. Генеральний директор двох бізнесів стрибає на скакалці в парку. Чому? Відповідь вас може шокувати, тому що саме це і має робити генеральний директор або підприємець – думати. Я колись постійно займався цією метушнею. Я бігав, гасив пожежі, я був таким героєм-рятівником, я надягнув на себе цю шляпу героя-рятівника, щоб тільки от всі бачили, який я зайнятий, як я багато працюю, як я операційно все розрулюю, поки я не потрапив в лікарню з підвищеним тиском і з жорстким вигоранням. Я тоді дуже зрозумів, система складається із двох речей – із стратегії та нот бізнес-процесів. Потім я взяв платформу Syntegrum, на якій побудував, написав ноти, як має працювати кожен бізнес-процес. І система делегувала ці процеси в співробітникам, і вони зараз працюють, а я маю час працювати над стратегією і над покращенням бізнес-процесів. Платформою Syntegrum користуються вже більше шестисот компаній. Вона повністю створена в Україні і експортується в двадцять країн світу. Це найкраща, найпродвинутіша платформа для систематизації і масштабування вашого бізнесу. Клікайте на ссылку нижче і спробуйте платформу. Поговоріть з нашим методистом, і ви побачите, що ваше життя може змінитись радикально. Найголовніше – це ваше здоров'я і це стратегія, і ці дві речі ви ніколи нікому не делегуєте. Тоді як бізнес-процеси ви можете делегувати, і наша платформа вам допоможе це зробити. Дійте зараз, спробуйте Syntegrum.